Станицю Луганську бойовики знову накрили з градів. Дісталося і прилеглим селам. Найбільше постраждали мікрорайон райцентру Стара Кондрашівка. Зруйновані будинки, є постраждалі. Про це йдеться на сайті голови Луганської ОДА. У Старій Кондрашівці снаряди влучили у тамтешню школу. Обійшлося без жертв, оскільки та від початку бойових дій закрита. У центральній частині станиці через обстріл бойовиків загинуло двоє людей. У райцентрі вже майже тиждень немає ані світла, ані води. Газопостачання здійснюється із перебоями.
Ми всі за Україну. Оце я вам хочу сказати, що ми не хочемо ні ДНР, ні ЛНР, нічого нам. Нам мир нужен. Мир, більш нічого нам не треба. Ми навчилися і на ту пенсію жити, що в нас є, яка є, і спасибо за ту. Но діло в тому, що оце, що воно без кінця бомбить над головою, оце страшно.
Град як шурує, він накриває, там хоча б успівали в підвали заховатися. Це єдине ще спасіння. Тут і то остаються ті, кому нікуди їхати, або вже нема здоров'я. Саме більше спокою ми потребуємо, щоб не стріляли, щоб дали людям мирно жити, получати пенсію, щоб старики хоч дожили свій вік нормально, щоб діти не тікали, щоб не шарахалися отсюда, щоб не заїкалися, щоб в школу ходили. Оцього ми хочемо.
Пожежну частину, диспетчерську вежу та злітно-посадкову смугу Донецького аеропорту контролюють кіборги. Інша територія перебуває під вогневим контролем. Про це повідомляють в РНБО. У відомстві зауважують, на тепер лінія фронту проходить через саме летовище. Новий і старий термінали зруйновані повністю. Бойовики не припиняють вогню і намагаються розширити зону підконтрольних їм територій.
На всіх напрямках зони АТО терористи неодноразово обстрілювали позиції українських військових з артилерії, мінометів, гранатометів, танків та реактивних установок «Град». Зокрема, запеклі бої відбуваються поблизу селища Санжарівка Артемівського району Донецької області, що на лівому фланзі наших позицій у Дебальцево. Бойовики атакували взводний опорний пункт Збройних сил, 6 разів обстрілявши його з системи «Град».